Роз'яснення стосовно мобілізації. Дуже важливо, щоб люди не плутали. Оскаржується не повістка, а штраф, який виписав РТЦК СП ЗСУ. Перед тим, як на вас виписати штраф, вас повинні сповістити поштою, що в будь-який день, коли буде розглядатися адміністративне ваше правопорушення, вас повідомлять поштою. Це перше. Друге. Без цього цей штраф можна буде оскаржити. Також дуже важливо, щоб скласти сам адмінштраф, протокол, виписати на вас, повинна бути процедура. На вас повинні виписати акт на доставку ТЦК СП ЗСУ і надати його поліції щодо вашої доставки у відділ ТЦК СП ЗСУ райони для складання адмінпротоколу. Інше не передбачено Конституцією та Кодексом про адміністративні правопорушення. Тому, якщо у вас поліція незаконно затримує без доставки акту на ТЦК СП ЗСУ, це свідоме порушення Національною поліцією. Можна складати на них заяву про злочин. В першу чергу потрібно запитувати, це затримання чи доставка добровільна, тому що доставка в ТЦК СП добровільна. Змусити ніхто вас проти вашої волі не може. Звісно, відбувається інше. Якщо вам кажуть, що ви затримані, вимагайте двох свідків, щоб вони на місці складали протокол про затримання ваше під відеокамери і вимагайте юридичну допомогу. Чи маєте договір на юридичні послуги з адвокатом? Це дуже важливо сьогодні.
Звичайно, поліцейські вам відмовлять і вас доставлять у відділ поліції. Якщо у вас не буде документів, шановні українці, тоді жодних питань до вас не виникне. І статтю 185 КУпАП вони на вас не будуть складати, якщо у вас немає документів. Поліцейські люблять дуже складати статтю 185 КУпАП за злісну непокору працівникам поліції. Але справа в тому, що самі працівники поліції не мають законних підстав згідно закону про національну поліцію вас затримати, якщо немає підстав, а в них немає підстав вас затримувати. Всі вони діють поза законом і поза нормами права. Тому, щоб бути захищеним законом і щоб вас ніхто нікуди не забрав, потрібно замовляти в мене послугу стосовно захисту від ТЦК СП ЗСУ. Правовий коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий коштує 700 гривень. Вам це знадобиться, це рятує реальне життя. Саме реальне життя рятує. І не носіть, будь ласка, з собою будь-які документи. Ані військові облікові, ані паспорт, ані ІНН. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання чи вирішення вашої проблеми. Юридична консультація неправова з теми ТЦК СП і військового права, коли не працюють норми права, коштує 700 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Юридична консультація з кримінального права коштує від 100 до 300 доларів США в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова консультація вирішення ваших проблем з кримінального права коштує 500 доларів США за терміновістю. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень.
Юридична консультація з податкового права 1000 гривень. Юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль в статусі людини, також коштує 1000 гривень. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост. Також жми кнопку спонсорства і стати спонсором в описі до цього відео. Також ти можеш надіслати донат на мій криптогаманець чи картку. Дякую за увагу, шановні українці. Дивись мої минулі та наступні відео. Гарного вам вечора!